Головнокомандувач З С У Валерій Залужний у своїй колонці для C N N окреслив ключові підходи для Києва і Заходу, які можуть допомагати українським силам перемагати Росію на полі бою. Низка західних медіа опублікували аналіз статті українського генерала. Попри те, що указу про звільнення головнокомандувача ще немає, частина видань висловлюють переконання, що Зеленський все ще прагне відставки Залужного. За повідомленнями у західних медіа слідкував Остап Яриш. Остапе, вітаю. Остапе, от тему з можливою відставкою головкома Залужного обговорюють протягом всього тижня. Як це висвітлюють американські ЗМІ?
Олексію, вітаю. Дійсно, багато уваги привернуло тут в пресі повідомлення чутки про можливість відставки українського головнокомандувача. Про це писала Washington Post, New York Times, C N N, інші багато американських видань. Писали про це так, як зрештою і висвітлювали в Україні, здебільшого посилаючись на власні джерела та співрозмовників. Але давай не будемо узагальнювати і пройдемося так по конкретних публікаціях, що писали, які видання. Отже, Washington Post пише про те, що після витоку інформації про розмову Володимира Зеленського і Валерія Залужного в понеділок, плани про відставку головнокомандувача чи звільнення головнокомандувача відклалися. Втім, видання переконане, що, ймовірно, найближчим часом рішення про звільнення Залужного може й оголосити. Про це пише Washington Post. New York Times пише, що невизначеність щодо можливої відставки українського головнокомандувача негативно впливає на бойовий дух українського війська, адже Валерій Залужний користується дуже високим авторитетом серед української армії. Також це може ускладнити роботу старших офіцерів із колегами з інших е- країн, е- зі Збройних сил інших країн, пише New York Times. Fox вказує на те, що після того, як поширилися чутки про можливість е- звільнення Валерія Залужного, розбіжності у вищому керівництві України стали дуже очевидними, пише це видання. Зеленський має право звільняти Залужного, але йому для цього потрібно мати дуже чітке обґрунтування і пояснення, зрозуміле для українців, пишуть журналісти, посилаючись на експертів, з якими вони говорили. бі бі сі, своєю чергою, пише те, що повідомлення про можливість звільнення Залужного викликали занепокоєння серед західних партнерів а, і занепокоєння щодо можливих розбіжностей у політичному та військовому керівництві країни. Втім, Олексій зазначив, що коли про це питали у Пентагоні, то речник Міноборони США Пет Райдер відповів, що не буде коментувати повідомлення у пресі, а будь-які кадрові рішення слід ухвалювати саме Україні, і Сполучені Штати тут жодним чином не будуть втручатися чи коментувати таких рішень. Такі повідомлення маємо, Олексію, на цю мить.
Остапе, от коментують також останню колонку Залужного для C N N. Західні медіа говорять про непопулярні заходи, які Залужний запропонував у своїй статті. Про що саме йдеться, про які непопулярні заходи?
Олексій, дійсно, цю колонку для C N N розглядають також у контексті повідомлень про можливу, про можливе звільнення Валерія Залужного. Щодо непопулярних заходів, Олексію, то Йдеться передовсім про, про мобілізацію, про що згадує Валерій Залужний у своїй колонці. Він говорить про те, що не вдасться збільшити чисельність українського війська без, цитата, непопулярних заходів. І, власне, Washington Post, аналізуючи цю колонку, вказує на те, що це може бути непрямим докором Валерія Залужного до Володимира Зеленського, що саме питання чи розбіжності у тому, як проводити мобілізацію, в яких кількостях, що саме вони а, можуть бути причиною того непорозуміння, яке виникло чи, а, чи могло виникнути між головкомом та українським президентом. сі ен ен звертає увагу на також на те, що а, якщо зрештою новини про звільнення Залужного підтвердяться, то наступник, ким би він не був, постане перед тими ж дуже складними питаннями. І навіть якщо в нього будуть якісь кращі особисті відносини з Володимиром Зеленським, фундаментальних змін чи фундам... вирішення фундаментальних проблем це не принесе. Олексію, такі бачимо реакції у американських ЗМІ на колонку українського головкома.
І Залужний також наголосив на необхідності модернізації українського війська. Про що саме йдеться і що кажуть саме про це?
Дійсно, вказуючи на те, як слід вирішувати якісь проблеми, які перед, чи виклики радше, перед яким постала українська армія зараз, на другому році війни Валерій Залужний у колонці для сі ен ен вказує, що одним із рішень може бути модернізація українського війська. Йдеться передовсім про ширше використання дронів, про засоби також електронної та кіберборотьби. Про це він згадує у своєму матеріалі. Коментуючи цю думку, Бен Годжес, колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів у Європі, пише, що це слушна думка і що найкращі організації, Олексію, це, цитата, організації, що навчаються та адаптуються. сі ен ен також каже, що і звертає увагу, до речі, на момент у, у колонці Валерія Залужного, в якому він згадує, що Сполучені Штати досі не погодили критичного фінансування для України, фінансування для військової підтримки. Також він згадує про те, що увага західних союзників розосередилася від, від України на Близький Схід після того, як Хамас здійснив напад на Ізраїль сьомого жовтня. Це також є викликом, перед яким зараз постала українська армія, Україна в тому числі в цілому. І Валерій Залужний згадує, що потрібно адресувати ці виклики теж. Більше, насправді, реакцій і детальніший аналіз щодо цього можна почитати на нашому веб-сайті. Наша колега Марія Прус проаналізувала, що пишуть американські ЗМІ, американська преса, американські телеканали, як цю тему висвітлюють, Олексію. Але, знову ж таки, більшість тих повідомлень, про які ми говоримо, більшість цих публікацій ґрунтуються на розмовах із джерелами цих видань в Україні, на огля... на думках, які висловлюють оглядачі. І так виглядає, що американські журналісти, Олексію, також чекають оприлюднення рішення, яким би воно не було, українського політичного керівництва щодо того, хто буде головнокомандувачем Збройних сил України, чи залишиться Валерій Залужний ним, чи все-таки піде українське керівництво на кадрові зміни, на кадрові рішення в цьому напрямку теж.
Остапе, дякую тобі дуже. З нами на прямому зв'язку був журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш.